Ви подивіться на цих курей. Всім привіт, до речі, доброго дня. Я ось тут із кавою, і з шурупіком он під рукою. <laughs> Йду в господарчий двір сюди. Мені треба для одної кролиці прикрутити. Е, ну там, коротше, зараз покажу. Але ви подивіться на цих курей. Тож ви ж годовані. Дивись, дивись! Все, одна прорвалася. А, знаєте, чого вона прорвалася? Бо вона знає, що я принесла вкусняшку. Так. Залишаю поки що це тут. Коротше, дивіться, вона вже побачила. Оно. І дивіться, що вона робить уже. <laughs> Куда? <laughs> Дивіться. Подивіться на цих курей. Пішли зі мною, пішли. Ай, воду перевернули, все вже перевернули. На ти, боже! Це так вони люблять відходи зі столу. Боже, та люди подумають, що я вас не годую ніколи. Господи! Позорисько, диви, поперевертали. Киш, тікай. Іди сюди. Ану бігом. Киш, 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 киш. Хвилинку. Зараз. Цих двох бандитів. Ану давай, давишся тут, давай. Киш, заходь. А, це хліба вони знайшли. Ой, це не кури, це якісь чудики. Он капусти листок тягають. Диві. З цибулі. Ну, варили там якийсь суп чи борщ. Коротше, позалишалося, це вони його дуже люблять. Ну, вони хочуть взагалі-то трави. Ну, трави ж то нема ще поки. Так, що я буду робити? Так, тут у кролиці кролятка, наче поки норм. Ця ось навела кролиця кроленяток. Ось до. Зараз покажу. Навела чотири штучки. І я віддала ще чотири кроленятка від іншої кролиці. Темненькі тут. З'єднала, того що та кролиця взагалі не годувала своїх кроленят. Я віддала цій, тому що тим був би був капець. Не знаю, чи вони ще виживуть чи ні, тому що вони навелися на три дні раніше. Ось. Але кролиця їх не годує, ну, не годувала. Тому довелося віддати. Вона шість кроленят вже угробила, лишилося чотири, навела вона десять була.
Тому довелося віддати цій, побачимо, що воно буде. Якщо я ще... Ну, вона просто тільки вчора навела. Якби вона раніше навела, на, ну, на день хоча б, то у них би був набагато більший шанс вижити. А так, у цієї кролиці з тою різниця була у три доби, і вийшло так, що вона тільки навела їх, а цим уже було три доби. І ця кролиця, ну, вона, напевне, один раз їх і погодувала, тому що три дні вони б не прожили без молока. Але далі вона вже їх щось не годувала, розкидала, ну, вони якось вилазили з кубла. Коротше, вона за ними нормально не доглядала. Це залишилось чотири штучки, і я вирішила все-таки віддати тій кролиці, так як вона мало навела, і побачимо, що з того буде. Може, нічого не буде, бо три дня це вже занадто великий срок. Побачимо. Так, що ви? Вийшли на сонечко? Ходіть, ходіть, малі такі. На сонечко. А сонечко виглянуло. Ні-ні, диви, вони сюди хочуть. А тут австралорпи на вигулі. Сьогодні вам сюди не можна. Австралорпи, бачите? Кохінхіни. Австралорпихи, до речі, можливо, і несуться. Може, зараз я й зажену, скільки дві ходять, а чотири, можливо, і несуться. Зараз зайдемо глянемо. А, ні, несуться, воно вони. Вигрібають залишки полуниці, які тут колись були. Ось до вони. Напевне, ну тут в цьому році її вже й не буде, ми вже й садити її тут не будемо, того що тут вона якось дуже їдять її слимаки, їй тут не подобається. Тому в цьому році, я не знаю, може короба взагалі розберемо, та й не буде. Індики? Що, вам жарко тут? В теплиці їм вже тут іначе й жарко. Ну, але вони ще поки на карантині. Вон п'ють вітамін, какуляють. Какулі наче нормальні, он є зелені. Не знаю, чому зелені. Ну, в нормальній формі, але з зеленим таким відтінком. Ну, той е, дядько, в якого ми брали індиків, то казав, що вони в нього постійно на вигулі були, постійно паслися. То я не знаю. Ну, тобто, напевне, зелену траву їли. Зараз сніг зійшов, весна почалася, то зелені, в принципі, трошки наче вже є. Отак по полях, а вони в нього там ходили по, ну, по природі, по вигулу. У нього там великий вигул, він каже, їх випускав туди і під ліс, паслися. То, напевне, це какульки ще й виходять такого кольору. Ну, потім, як закінчиться карантин, коли я їх вже буду випускати, то я цю тепличку, всі какульки заберу звідси, десь вивезу їх в інше місце, закопаю, тому що карантин є карантин. Соломку все поприбираю, і тоді вже будемо скопувати і вже садити вже якусь зелень. Ось. Так що якось так. Трішки їм провітрю, щоб сюди свіженького повітря найшло.
Але поки хай сидять. Так, австралорпіків зараз зайдемо, глянемо. Що там? Блін, хай там тільки на кролятнику, ні, нема. Я залишила каву свою там. І думаю, хай тільки на кролятник вже вилетіла курка і п'є мою каву. У мене вже таке було. Я так іноді приходжу в господарчий двір із чаєм чи з кавою. І один раз отак пішла щось робити, бо я вам скажу, що так просто неможливо попити щось. Блін, а що тут двері закриті? Ех, попити в господарчому дворі щось. Того, що зразу кудись якась робота з'являється, і ти біжиш і забуваєш і про ту каву, і про все, і про все інше. Йдіть. Це ж, чуєте, вітром закрило їхню фіртку, а я кажу, австралорпи пішли нестися. Як вони підуть нестися, якщо в них фіртка закрита? Ну таке, може вони знеслися вже. Ось до кава моя стоїть ще. Давайте глянемо, може тут щось є з яєць. А, так вони вже винеслися. Ось до, мої австралорпи мене сьогодні порадували знов. Знесли мені п'ять яєчок. Ну, як їх взяти, вони в руку не влазять. Яйця не мілкі. В одну руку не влазять. Тікай! Сюди зараз поки покладу. Бачите, несуться в одне, а тут одна курка ночує, і я не можу її заставити, щоб вона спала отам на сідалі, де всі нормальні кури. Одна сидить і гадить все. Ой, гадить в одне гніздо. Все? Змолотили все? Нема? Подивимося, чи бентамки ще мене тут не порадували, бо два я сьогодні вже забрала бентамок. О! О! Ви мої бандитки малолітні! Чи ви не малолітні? А, ви просто маленькі. Ви мене сьогодні порадували. Яєчок понаносили, мої бандитки малі. Такі малі. А я їсти вам не принесла. Бозічку, мої маленькі прищики мені яєць нанесли, дивіться. В принципі, всі яйця рівні, майже всі однакового розміру, бачите? Які несуть яйця бентамочки. Тьфу-тьфу-тьфу. Мої ви зайчики, вітамінчики вони зараз п'ють. Після профілактики від гельмінтів, від глистів п'ють вітамін. Вітамінчик, ві... цей чектонік зараз п'ють. Так, закриваємо. Яйця несу в корзину. Ці яйця я кладу в корзину до всіх сюди курей. Ось того, що вони маленькі. Воно зараз. Секунду, трішки павуків вам покажу.
Вони маленькі, я їх можу легко відрізнити від інших яєць. Ось тут два качачок сьогодні є, то під низом яйця мішаних цих курей моїх. І ось, до, бачите, яйця бентамки. Вони по розміру відрізняються, тому я складаю корзинку всі разом, а потім сортую їх у хаті. А яйця австралорпа і кохінхіна, звичайно, що я збираю в окремі, е, зразу в окремі ящички. Так, тут є ось, бачите, якісь в цьому році у мене з'явились такі кури, які несуть е, білі яйця. Як прям як легорн чи мінорка. Можливо, це, хоча ні, барвиста начебто несе кремові яйця. А може і ні. А ну напишіть знавці, в кого є кури е, бірківської породи. Скажіть, якого кольору вони яйця несуть? Отакі кремові? Чи вони несуть отакі во, білі яйця? Бо я, якщо чесно, я ж купувала яйця під квочку, коли виводила собі оцих бірківських, але я, чесно, не пам'ятаю, якого кольору ці яйця були. Можливо, й білі. Я просто не запам'ятала це. Ось, це ось порадували мене мої пернаті. Зараз я їм за це дам картоплі, бараболі. Ось до тут ми зараз покладемо. Понакакулювали, як зазвичай. Все, ось це яйця австралорпа. Дивіться, австралорп несе ось такі яйця. Бачите, всі одного кольору приблизно, ну, кремові. Чуть-чуть є світліше. Оно, дивіться вже. Хай тільки вона мою каву зараз поп'є. Значить, дивіться, вони несуть такі кремові яйця, більш до круглих, не, не такі сильно довгі. Дивіться, ось бачите, ці такі кремові несуть, вони майже всі однотонні. Ось, а оце мішані домашні. Бачите, от в них у всіх курей якась своя форма і колір інший. А оце, бачите, взагалі біле яйце. Ну, як біле. Та ще так світло якось падає. Не дуже так, тут видніше якось. Ось, так що ось отакі цікаві яйця. Так, зараз я, напевне, занесу, ні. Зараз я, напевне, роздам їм бараболю, бо дивіться, що робиться тут. Бачите? Вже мене вимагають, а потім вже піду і занесу яйця в дім. А з вами буду попрощатися. Всім пока-пока. Нехай все буде добре.